Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працювати із розширенням Simple Proxy, за допомогою якого ви можете працювати в мережі через браузер анонімно та безпечно при використанні проксі. При цьому вам не доведеться встановлювати додаткові програми або проксифікувати всю операційну систему. Покажу, як працювати із розширенням на прикладі браузера Chrome. Заходьте в магазин розширень та встановлюйте Simple Proxy. Праворуч зверху у розширеннях знайдіть Simple Proxy та натисніть лівою кнопкою миші. У розділі Proxy List відображаються всі ваші проксі, але нам потрібен розділ Import Proxy. Тут вже показані приклади, як треба задавати проксі. Якщо у вас безкоштовні проксі, IP двокрапка порт, а якщо персональні проксі, IP, порт, логін та пароль задавайте через двокрапку. Тепер натискайте Save. Як ви бачите, проксі з'явилося у розділі Proxy List. І для того, щоб його почати використовувати, просто зробіть його активним. Щоб вимкнути, натисніть Disable Proxy. Проксі задано, і тепер можете працювати в браузері Chrome при використанні проксі через розширення Simple Proxy. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!